Чому один апарат варить м'яко, а інший ні? Вітаю, друзі! У попередніх випусках ми говорили про типи напівавтоматів і про перенесення металу. Розібрали крапельне перенесення, струменеве перенесення і перехідні стани дуги, в яких варити некомфортно і неправильно. Але тут виникає логічне питання. Чому на одному апараті з переходної дуги вийти легко, а на іншому постійно стріляє, бризкає і ламає процес? Відповідь – динаміка дуги. Що таке динаміка насправді? Важливий момент. Динаміка – це не струм і не напруга. Динаміка дуги – це те, як джерело живлення реагує на зміну умов зварювання в реальному часі. Технічно цей параметр називається індуктивністю. Тому, коли ви чуєте динаміка, індуктивність, м'яка або жорстка дуга, мова йде про один і той самий вплив на процес, просто описаний різними словами. Під час зварювання дріт постійно торкається ванни, входить у режим короткого замикання, відривається і знову запалює дугу. Це відбувається десятки і сотні разів на секунду. І ключове питання тут одне – як швидко і як саме апарат реагує в ці моменти. Якщо струм зростає різко, крапля відривається вибухом. З'являються бризки. Якщо струм наростає плавно, крапля відділяється спокійно, дуга стабільна. Оце і є робота індуктивності або, якщо простіше, динаміка дуги. Тут важливо зробити одне уточнення. Індуктивність – це не винахід інверторів. У трансформаторних напівавтоматах індуктивність існує буквально, фізично. Для цього в них використовуються дроселі. Дросель – це електричний елемент, який обмежує швидкість наростання струму і безпосередньо впливає на поведінку дуги під час короткого замикання. Тут не потрібно лізти в електротехнічні деталі. Нам не так важливо, скільки там витків, який там переріз дроту чи яка саме намотана котушка, важливо інше. Дросель – це фізичний елемент, який задає характер дуги ще на рівні конструкції. І цей характер майже не змінюється під час роботи. Тобто трансформаторні апарати також можуть мати м'якшу або жорсткішу дугу, більше або менше бризок, спокійніший або агресивніший характер зварювання, і це теж результат індуктивності, але реалізованої конструктивно. У чому тоді принципова різниця? Різниця не в тому, є індуктивність чи ні. Різниця в тому, як вона працює. У трансформаторних джерелах індуктивність фіксована, задається дроселем, практично не змінюється під час роботи, реагує повільніше. Тобто характер дуги або підходить під задачу, або ні. Підлаштувати його точно і швидко практично неможливо. В інверторних апаратах індуктивність реалізована не лише залізом, а й електронікою і може змінюватися значно швидше. Тобто інвертор здатен швидше реагувати на коротке замикання, інакше формувати струм, стабілізувати дугу в динаміці. Тому здається, що інвертор, так би мовити, живіший і ніби підлаштовується під зварювальника. Тепер повернемось до найпоширенішої задачі зварювання чорного металу в режимі коротких замикань. Саме тут різниця в динаміці відчувається найбільше. Коли індуктивність замала, дуга жорстка, багато бризок, метал стріляє, апарат не пробачає помилок руки. Коли індуктивність більша, дуга м'якша, ванна спокійніша, крапля відривається контрольовано, процес прогнозований. Але тут важливий момент. Більша індуктивність не означає, що її треба накручувати на максимум. Якщо індуктивності занадто багато, дуга стає надто м'якою, процес втрачає чіткість, ванна починає плавати, і дуга може просто захлинатися. Тобто замість стабільності ми отримуємо іншу крайність. Тому індуктивність – це не більше або менше, це баланс під конкретну задачу. Де потрібна жорстка, а де м'яка дуга. Тут важливо зрозуміти одну річ. М'яка дуга – це не завжди добре. Жорстка дуга не завжди погано. Усе залежить від задачі. Жорсткіша, наприклад, дуга з меншою індуктивністю потрібна там, де важливо отримати глибший проплав, контролювати корінь, чітко вести заповнення, не розмазувати ванну. Тому вона часто застосовується на кореневому проході при заповненні шва, при роботі з товстим, відповідно, металом. М'яка дуга з більшою індуктивністю потрібна там, де важливо мінімізувати бризки, зробити рівний чистий шов, отримати гарний зовнішній вигляд, зменшити зачистку, тому вона ідеально підходить відповідно для облицювального, лицьового проходу.
тонкого металу робіт, так би мовити, на вигляд. Перехідна дуга і роль динаміки. Перехідна дуга – нестабільний і небажаний режим, як ви пам'ятаєте, і саме тут різниця між апаратами проявляється найяскравіше. Апарат з нормальною динамікою швидше виходить з перехідного стану, стабілізує процес, не зриває дугу. Апарат з поганою динамікою застрягає в цьому режимі і стріляє, і ускладнює роботу. Підсумок. Індуктивність або динаміка – це не додаткова функція і не фішка, це характер джерела живлення. Саме вона визначає, як поводиться дуга, скільки буде бризок, наскільки стабільний процес і під яку задачу цей апарат підходить. М'яка дуга – це комфорт і чистота, жорстка дуга – це контроль і проплав. А хороша динаміка – це не крайність, це момент, коли дуга не стріляє, не захлинається і поводиться передбачувано. І майстерність, друзі, починається там, де ти розумієш, яка дуга потрібна саме зараз. Побачимось у наступному випуску. Нехай щастить!